І без того розбиті обстрілами Піски нині ще більше в руїнах. За останні тижні і місцеві, і військові, які вартують тут, відчули на собі чи не весь арсенал зброї бойовиків.
У нас тут з усього, тобто і снайпери, і важке озброєння, міномети, танки, кулемети і так далі. Тобто, ну, ми тут все бачимо, повний набор.
Останніми днями ситуація на цій лінії фронту дещо стабілізувалася. Вже кілька днів тут не чули ані танків, ані мінометів.
Декілька крайніх днів відносно затишшя. Бувають простріли з боку незаконних збройних формувань. По нашим позиціям або просто хаотичні простріли з крупнокаліберних кулеметів. Ну, в принципі, в загальному спокійно.
Напередодні надвечір бойовики вкотре обстріляли армійців зі стрілецької зброї. Утім, вони зізнаються, про провокацію знали заздалегідь.
В принципі, в день вчора було більш-менш тихо, спокійно, але після обіду, ну, пішла у нас інформація, що будуть нас трошки, трошки атакувати, тому ми, в принципі, ввечері були, ну, готові до обстрілів. Обстрілів було, ну, да, на диво, в принципі, багато за останній тиждень, саме вчора. Ну, атакували з малокаліберної зброї, тобто, ну, здебільшого це були там кулемети, автомати.
Також на армійців постійно полюють ворожі снайпери. Останнім часом вони, кажуть, працюють досить злагоджено.
Вони в загальному починають провоцирувати, починаючи з однієї-двох точок, і потім вони міняються. Дуже в них часто вони, снайпер у них працює і досить працює прицільно. Ну, вони просто провоцирують, так як думають, що ми будемо давати відповідь. Ну, ми поки що на це не ведемося.
Провокували стріляниною армійців і в середу вранці. А ще ніч для бійців видалася неспокійною через туман, адже це ідеальні умови для підступів ворожих диверсантів.
Провокативний вогонь був зранку десь приблизно, там шоста ранку було, але це були простріли. Тобто
А потім продовжили і по обіді.
Це крупнокаліберний кулемет, це дванадцять сім, це може бути Д Ш К, Н С В Т або Корт новий русський.
Попри постійні обстріли та вщент зруйноване село, у Пісках залишилося жити тринадцять мешканців. До війни ж було понад дві тисячі. З Донецької області Євгенія Подобна, Анна Кудрявцева, П'ятий канал.